Москву, спілкуються з тим уряд Помпіду, якщо не помиляюсь. Тобто,
А хто ще не підписався? Зараз розмова продовжиться, ви поки підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно насправді всім. І поставте лайк, все не заважає.
Ще одні хлопці та дівчата, яких ми вважаємо, ну або принаймні яких часто в медіа називають проросійськими, або Роберта Фіцо навіть називають Путіну орієнтованим в деяких медіа. Ну, але поза тим маємо дотримуватись певного балансу. Але от словацьке консульство в Росії, воно було єдине в Росії, його закрили. А що це означає? Ну, нібито ж все нормально, нібито ж Словаччина з Росією товаришують, а тут раптом такий дипломатичний крок.
ну, не знаю, я б не робив якісь вже остаточні висновки щодо там закриття консульства. Тобто, я думаю, що Фіцо буде продовжувати його там найближче оточення підтримати зв'язки з РФ. Ми бачимо навіть там деякі політики з його оточення відвідують Москву, спілкуються з тими чи іншими своїми візаві у Російській Федерації. І я думаю, ми далекі від того, щоб констатувати, що Фіцо змінив свою позицію, особливо зараз, коли ми бачимо, що законсервовані проросійські ті чи інші канали, впливи політики на різних рівнях в різних державах починають трішки розконсервовуватись. Ну, принаймні, це я спостерігаю, і це є реально небезпечно, тому що третій рік повномасштабного вторгнення росіяни намагаються тим чи іншим чином все ж таки відмотати частково ті чи інші свої контакти, і це дійсно є загрозливим.
А щодо іншої країни, але теж не менш Європейського Союзу, щодо Франції, парламентська криза там, і парламентська криза може затягнутись, і уряд, який зараз виконує обов'язки прем'єр-міністра, там, міністрів і так далі, ну, тобто весь уряд має піти у відставку, і президент Франції не квапиться призначати нового прем'єра, і насправді це на перший і на другий, мабуть, погляд важко уявити, як можна зараз сформувати той кабінет, який влаштує всіх, і його знову не відправлять у відставку. Сам Макрон каже, що він не піде зі своєї посади, поки термін його повноважень не закінчиться. Чим ця історія може загрожувати і чи може загрожувати чимось, або, можливо, це звичайні політичні процеси, демократичні, які ми просто не так сприймаємо?
Ну, ці процеси Франції, вони не зовсім звичайні, зважаючи на те, що крайній раз, коли оголошувався вотум недовіри до уряду, це був 60 там, чи другий рік, чи ну, в 60-х роках. Уряд Помпіду, якщо не помиляюсь, тобто тривалий час вже не було такої процедури. Це означає, що Франція занурюється в політичну кризу. Чим вона спровокована? Ну, насамперед, нереагування Макрона як президента на результати парламентських виборів, на яких перемогли, до речі, ліві сили, лівоцентристські сили, які об'єдналися і які не дали змоги пройти партії Ле Пен і правопопулістам. До речі, це також серйозний вагомий аргумент. І що зробив Макрон? Він запропонував кандидатуру свого оточення на прем'єра. І для мене було очевидно, що навряд чи він довго протримається зважаючи також на політичну наростаючу кризу. Тому, власне, для нас це ризик черговий в партнерській країні. Франція постачає нам зброю. Дуже важливо, щоб була політична стабільність, але перефокусування на внутрішній контекст, а політичні кризи – це завжди фокус на внутрішньому насамперед, він може мати і містити свою небезпеку, і ми на це не можемо впливати. Тут Німеччина, вибори дочасні, всі зараз в перегонах електоральних, тут же Франція, хоча <clears throat> президентські вибори ще не скоро, але якраз ліво-лівоцентристські сили, я думаю, і праві вимагають, щоб вони були швидше проведені. Тому такий політичний частково хаос, частково змінність, що притаманна демократичним країнам, є викликом для нас в контексті російської війни.
А чи можуть бути позачергові вибори у Франції?
Це може бути. Ну, це залежить від президента насамперед. Тобто, яким чином він буде визначати свою стратегію, не маючи більшості в парламенті. Можливо, він таким чином буде балансувати, затягувати, ну, будуть виконувати обов'язки ті чи інші ключові діячі уряду до того моменту, коли можливо, якесь компромісне рішення буде. Поки що зарано прогнозувати, яким чином Макрон буде далі діяти.
А як це, ну, механічно суто, як це загрожує Україні або стабільності в Європі? Адже ті процеси, які мають йти, вони тривають. Я маю на увазі там постачання зброї, інші контракти, допомоги і тому подібне. Так, політична верхівка її там трохи як то колотить, але базові процеси ж залишаються.
Я як практик скажу, перше, коли є такий внутрішній конфлікт політичний, то часто ті чи інші процеси пригальмовуються. Ну, або принаймні не виконуються у той спосіб, у який попередньо домовлено було. А тому тут є виклики, і вони будуть. Так само пріоритетність, фокус, так само використання подекуди у цих політичних іграх тієї чи іншої риторики, яка може зашкодити, наприклад, консолідації французького суспільства чи німецького суспільства навколо подальшого збільшення підтримки України фінансово-військово. Є різні політичні сили, є ті, які продовжують з росіянами підтримувати контакти і використовувати якраз це для того, щоб зашкодити нам. Тому, з одного боку, так, домовленості є, вони мають продовжуватися, але в практичній площині, ну, це, як знаєте, у вас там у сусідів чи у партнерів, якщо починаються якісь проблеми, які впливають на їхню подальшу політичну перспективу, то їм подекуди буває нелегко перефокусовуватися.